Клінкер. Оце в нас без клінкера, а це в нас просто прикладений гібкий клінкер. І ви подивіться, наскільки воно відразу стає гарніше. Давайте так, щоб вам видно було візуально. Да? Ну, зверху це кирпич, звісно, у нас, а то у нас гібкий клінкер. Красота, красота. Ціна за цей кусок, ось тут ще один метр треба додати, з клеєм, щоб його зробити, це буде лише дві тисячі гривень. Навіть там без пару гривень дві тисячі, тобто десь тисяча дев'ятсот там з копійками гривень. Ну, ціна реально дармова, але наскільки воно класно виглядає, і монтаж його дуже легкий і простий. Просто клеєм стягнули, прижали, все, він у вас приклеївся. Далі, коли він приклеївся, взяли ці шви, забили ось тако гарненько, бо це клей, фуга, все одно, е, ну, в одному йде, ну, один матеріал, да? Тобто не треба нічого вам докуповувати, якщо у вас невелика площа. Якщо, звичайно, велика площа, там дешевше буде купити клей і віддільно купити фугу. Е, якщо це велика площа. Якщо у вас тут цих е, два квадрата неповних, будь ласка, ось тако взяли, купили клей, купили ось клінкера і поставили. Цей коштує чотириста дев'яносто гривень квадратний метр, є дешевший по ч-, від чотириста тридцять гривень. чотириста тридцять, чотириста п'ятдесят різний є. Тобто взяли собі, поставили, приклеїли і зробили собі таку красотулечку. Його можна гнути, можна на колони ставити. Я взяв його собі чисто для криниці, зробив спочатку криницю, а потім зробимо і фундамент. На фундамент, я думаю, просто тільки ми візьмемо темніший, щоб воно якби більш трошки краще виділялось. Але навіть коли ось так воно є, також дуже гарно.